Володимир Маслов.
Під час війни я дивлюсь дуже багато військових експертів, і я сам став військовим експертом. Я знаю, що буде далі. Наступні 2 тижні рішаючих. Так, насправді це жахливо. Останній раз я займався сексом ще до війни. Ні, не 8 років тому. До повномасштабного вторгнення, так. І це настільки жахливо, коли вся країна разом з тобою рахує, скільки днів ти не їбався. Розумієте, ти заходиш на YouTube, там Фейгін, Арестович, ровно 100 днів, Вова Маслов! Нікому не присунув. Що ви думаєте з цього приводу? Але раніше було дуже круто, знаєте, я гуляв з дівчиною, мені подобалось. Це були дійсно круті часи. Розумієте, я пам'ятаю, я гуляв з дівчиною, і коли ми вже попрощались, я зрозумів, що я упустив фатальну помилку цим вечором. Я забув їй сказати, як добре вона виглядала, тому я хотів якось виправити цю помилку, і коли ми встрітились наступного разу, я сказав, в той раз ти дуже добре виглядала. Вона сказала, що в той раз ми могли зайнятися сексом, але... Оказалось складніше, ми пішли гуляти другий раз, знаєте, після довгих впевнювань і спонукань я все ж таки згодився поїхати до неї. І ми гуляли, і в якийсь момент прогулки вона почала казати просто: «О, Господі, Вова, ми пройшли вже 20 тисяч кроків. 20 тисяч кроків, у мене це тут написано, 20 тисяч кроків». Я думаю, господі, як по-разному ми дивимось на це життя, як по-разному ми все сприймаємо. Для мене це просто прогулка, для неї це 20 тисяч кроків. Ми заходимо в заклад, замовляємо салат, для неї це 300 кілокалорій, для мене це 300 гривень. Ось в чому різниця, так? Але насправді це була перша дівчина, котра сама запросила мене додому. І я подумав, вау, таке взагалі буває. Дівчина може сама запросити мене до себе додому. Вона каже, так, ми можемо поїхати до мене, але є два моменти, котрі ми з тобою маємо обмовити. Перше, у мене немає з собою презервативів. Я кажу, нічого страшного, у мене є, можеш не переживати. Вона каже, друге, у мене там дуже вузько, тому якщо в тебе дуже великий член, мені буде боляче. Я кажу, з цього приводу теж можеш не переживати. Все у нас буде супер. І ми поїхали до неї, і я не розумію, як себе вести під час прелюдії, тому що всім дівчатам подобається абсолютно різне. Ну, знаєте, є такі дівчата, типу, о, засунь в мене палець, знаєте, а є зовсім інші. Є такі, в котрих ти засунув палець, вона дивиться така, що це, блядь, ну, що це? У мене просто була собака колись, я водив її до лікаря, і як собаки міряють температуру, і просто засовують градусник в задницю. І я пам'ятаю цей погляд, це був той самий погляд.
Вона дивиться така: зачем вы это делаете? Это не помогает. Мне не становится легче. І так само в цей раз я, як завжди, по класиці плюю собі на ручку. І що я бачу? Я бачу здивоване обличчя дівчини, вона плює на свою і дає мені 5. Я думаю, це якесь парі чи що? Це парі. Але знаєте... Так, пауза на сміх, як казав Діма. Так, і перший день війни, коли почалась війна, вона в перший день з'їбала до Амстердама, одразу. Я пишу їй: повертайся, давай, ми потрібні нації, від нас залежить майбутнє країни. Зараз ми всі маємо багато їбатись. Ну, Арестович так казав. Так? Арестович казав саме це. Приїжджай. Вона каже, ні, це далеко і небезпечно. Я думаю, небезпечно, дійсно. Жінки декабристів їздили в Сибір на собаках 40 днів для того, щоб поїбатись на камнях. А ти кажеш мені, що це далеко і небезпечно? Я розумію, у них тоді було набагато більше мотивації, так, їм... Тому що мужиків тоді не було, вони всі були на війнах і в силках, так? Вона мала поїхати до свого мужика, набрати сперми для всіх, ну... Саме тому тоді всі люди були так схожі один на одного. Ви колись бачили свого батька і його друзів? Просто 4 однакових мужика. Просто завжди, блядь, 4 однакових мужика. Вона не хоче повертатися. Але я кажу, повертайся. Вона каже, ні, але не все так погано. Я маю надію, що я зможу виправити цю ситуацію, тому що нещодавно дівчина написала мені в інстаграмі: «Привіт, ти в Києві?» Якщо хтось не знає російську мову, це означає «я хочу їбатись під час війни». Ось що це означає. Але Київ дуже змінився, багато блокпостів було, так? Багато блокпостів. І одного разу я хотів проїхати на велосипеді в ліс, але там був блокпост тероборони. Я підійшов і запитав, можна проїхати? Вони кажуть, так, можна, але там міни. Я подумав, міни? Круто! Вони кажуть, але зараз день, світло, тому немає взірватись. Я такий, взірватись? А може взірватись? Вони кажуть, ну, якщо йобне, ми почуємо. Я думаю, як ви мене заспокоїли, як ви мене заспокоїли. Але єдине, що дійсно заспокоює під час війни, це новини про мертвих русських, знаєте, ну, це набагато приємніше, ніж читати, ніж рахувати дні без сексу, знаєте, рахувати мертвих русських набагато краще. І моє улюблене відео, це де, знаєте, така колона кадирівців, дуже багато трупів, все горить, мужик просто кричить, ми їх роз'єбали, щось таке. І найкраще, це просто відгук під цим відео, котрий залишила жіночка. Вона написала наступне: можна без мату, це дивляться діти.
Я такий: діти! Ось на чому ростуть наші діти! Ось на чому вони мають рости. Але я не знаю, я дуже хочу виправити ситуацію з сексом, тому що я завжди хотів померти під час сексу. Завжди, розумієте? Тому, коли я чую звук сирени, я починаю дрочити.
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в точка па. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.
Нещодавно прочитав новину про те, що на кордоні між Казахстаном і Росією затримали огромну партію американської сперми. Уявляєте, 40 тисяч доз американської сперми везли через Казахстан в Росію. І всю цю сперму привіз Нурлан Сабуров в своєму роті. Він називається туром по Америці. Але ми з вами знаємо правду, так? Дуже піднімає настрій, коли хуєсосиш русню, але це не допомагає позбавитись від депресії. Але нещодавно я нарешті знайшов засіб, котрий дійсно допомагає позбавитись, перемогти депресію. Я розповім вам, як це зробити. Для того, щоб перемогти депресію, треба покласти під язик і повільно розсмоктувати клітор. Якщо ви починаєте день з клітором під язиком, він явно буде непоганим. Але зараз з кліторами в Києві дуже складно. З тих пір, як весь секс уїхав на захід, я залишився тут сам, розумієте. Собівартість вагін в Києві підрісла настільки навіть не як долар, а як авокадо, розумієте? Я пам'ятаю, як воно коштувало 30 гривень. Хочеться повернути, розумієте, повернути ці часи. Тому що раніше тобі, для того, щоб отримати секс, тобі було потрібно раніше просто два смішних жарта і бутилка просеко. Все, секс твій. Зараз тобі потрібно два смішних жарта і вбити кацапа бутилкою просеко. Я намагаюсь заходити на сайти знайомств, Тіндер, Баду, але там зараз у всіх дівчат статус по типу «шукаю собі військового, шукаю собі хлопця ЗСУ». Я думаю, а хто буде їбатись зі мною? Я теж залишився в країні. Реально, весь секс уїхав на захід, ти пишеш дівчатам, і вони всі відповідають: я зараз в Польщі, я зараз в Британії, я зараз в Літві. Ти думаєш, нахуя нам стільки союзників? Це не допомагає перемогти. В чому стратегія? Вони забирають у нас жінок, повільно передають нам зброю. На що вони розраховують? Що ми затопимо Росію своєю спермою?
Чи це нам дійсно допоможе перемогти? Я не знаю, дівчата дуже дивні. Я бачив один статус, шукаю собі військового або футболіста. Я думаю, тобі настільки похуй, тобі просто потрібен хтось міткий, хто не промаже по твоєму обличчю. Чи що, в чому справа? Як можна порівнювати взагалі військових і футболістів? Це зовсім різні, різні категорії. Через це я перестав заходити на сайти знайомств, я позбавився від цього, я почав знайомитись на вулиці. Мені це подобається. Нещодавно я підійшов до дівчини на вулиці і кажу, ти класна, дай мені свій інстаграм, я тобі завтра напишу. А вона так подивилась на мене, типу, інстаграм, я занадто доросла для цього. Я такий, що, доросла? Добре, давай тоді вайбер, я не знаю. Да. Я кажу, що взагалі означає доросла? Вона каже, ну мені 27 років, тобі ж далеко не 27. Я такий, так, мені 22, добре, тоді давай я просто приглашу тебе на стендап, приходь на стендап. Вона така, о, стендап, круто, а хто буде? Я такий, бля. Я, мої друзі, Нурлан Сабуров. Класичний вечір київської комедії. Знайомитись на вулиці теж не вийшло, тому я зрозумів, що порно – це мій варіант. Це єдине, реально, єдине, що залишилось під час війни, просто купувати собі кілограмове морозиво і цілий день мастурбувати. Порно, так? Це те, що я роблю. Але мені раніше подобалось лесбійське порно, це круто. А зараз воно перестало мені подобатись, тому що я дивлюсь його і я такий, бля, дівчата все роблять нещиро. Вони навіть соски один одної цілують якось на від'їбись, розумієте? Ну, як вам пояснити? Плюс-мінус, як я цілував ікону, коли батьки змушували мене ходити в церкву. Плюс-мінус так вони цілують один одної соски. Просто коли чоловік цілує соски, це виглядає зовсім по-іншому. Чоловік ніби намагається спіймати трубочку в шклянці в темному приміщенні. Він такий, хочу пити. Розумієте, це він замотивований це робити. Але найкращий момент в порно – це коли ти кінчаєш одночасно з порноактером. Це дуже крутий момент. Але після цього одразу наступає найгірший момент, коли ти розумієш, що порноактер кінчає на обличчя порноактрисі, а ти своїй кішці. Щось йде не по плану. Ні, насправді це жарт. У мене немає кішки. Це кіт. Я так не роблю. Я не став би так робити. В жодному випадку. Але дуже складні часи, розумієте, дійсно, війна, намагаєшся українізуватись, я перейшов на українську, але не засуджую людей, котрі спілкуються російською, але на сайтах знайомств є радикальний рух дівчат, котрі пишуть щось по типу «до мене кацапською не звертатись, спілкуєшся кацапською, пішов нахуй», щось таке. І мене це, як людину, котра все життя розмовляла російською, трохи ображає, розумієте? У мене виникає бажання написати їй українською, піти з нею гуляти, трахнути її і потім сказати «було неплохо, було неплохо».
Я так радий, що Україні надали статус кандидата в Євросоюз. Я прочитав цю новину, я такий: вау, нарешті. Наступна новина, котру я читаю, вона про те, що Молдові теж надають статус кандидата в Євросоюз. І я такий: блядь, новина вже не така цікава. Це те саме, що коли у тебе день народження, тобі дарують якісь класні кросівки, котрі ти дуже давно хотів. Ти такий: вау, які вони класні. А потім достають ще одні такі самі і дарують твоєму брату. І ти такий: у нього навіть не день народження, він їх не заслуговує. Розумієте? Але в цьому є один плюс. Ми йдемо в Євросоюз не одні, ми йдемо туди зі стрьомною подружкою, тому ми будемо краще виглядати на її фоні, нам, напевно, дадуть. 100% нам дадуть. <laughs> Мені здалося. 100%! 100%. Не знаю. Є багато друзів, котрі виїхали з країни ще давно, знаєте, вони дуже за нас хвилюються. Але ще у мене є друзі в Литві. Зараз вони настільки налякані, вони кажуть, ми боїмося, що Росія може напасти на Литву і почнеться війна між Росією і НАТО, ядерна війна. Я кажу, не хвилюйтесь, війна між Росією і НАТО не почнеться. Якщо Росія нападе на Литву, НАТО просто виключить Литву із НАТО і все. Вони скажуть, ми будемо захищати кожен сантиметр, але за кордонами Литви. Якщо вам потрібно, можемо вислати вам бензин. Добре, нахуй НАТО, я зрозумів. Я українізуюсь, і я почав більше, виключив повністю російський контент, почав більше споживати українського. І це вам може не сподобатись, що я скажу далі. <laughs> Я почав дивитись український контент, і перша думка, котра у мене виникла, я такий, це ж хуйня. Але потім я подумав, а може варто було починати не з дізель-шоу, а з чогось іншого? Розумієте? Тому що мені здається, що контент має бути не тільки українським, а ще й якісним, так само, як туалетний папір. Знаєте, є класний такий зелений, жовтий, європейський, смачно пахне, ми всі їм користуємось. А є український, Обухів. Поаплодуйте, хто користається Обуховим? Хто? Супер. Ось вони, два справжніх патріота. Ось вони тут. У мене є проблема з Обуховим, розумієте? Тому що кожен раз, коли я їм користаюсь, один палець обов'язково трапить мені в задницю. Я думаю, чи це по-справжньому так має бути, <laughs> чи це так працює, тому що абсолютно те саме я відчуваю, коли я дивлюсь дізель-шоу.
Стендап, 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 стендап кожного дня він в точка па. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти в коменти особисті.
Нещодавно зустрів людину, про котру мені батьки з самого дитинства казали: ти зустрінеш її і ти зрозумієш, що це вона, та сама твоя людина. Ти побачиш її по погляду, ти знайдеш її. І ось це було на перерві, на праці. Я побачив цього хлопця. Я подумав, вау, я побачив цей погляд, я підійшов до нього і ніжно запитав, ти траву куриш?
Він сказав: ні, а в тебе є? Я сказав: ну є. Після цього нас звільнили нахуй з тої роботи, і я пішов влаштовуватись на нову, і на співбесіді вони питають у мене: Володимир, ви колись уживали наркотики під час роботи? Я сказав: ні, я дуже серйозно ставлюсь до роботи, в робочий час ніколи. Тільки на обідній перерві, так? І я люблю курити траву на обідній перерві, тому що коли я курю траву, мені завжди приходять в голову правильні думки. Знаєте, я виходжу на обідню перерву, роблю ось так і думаю, ну я в пізду цю роботу, піду додому. Правильна думка. З тих пір, як мене звільнили, в моїй квартирі живе гей. До речі, я живу один. Це була перевірка на гомофобію, і ви її пройшли. Вау, європейська країна, насправді. Насправді я живу у друга, я орендую у нього хату дуже дорого, і він дуже дивна людина. Останній раз він захворів і попросив мене купити йому продуктів і ліків. Я попросив його написати список, він його написав. Я відкриваю цей список, і перше, що я там бачу, грейпфрути. Два купити, один спиздити. Я подумав, один спиздити? Раніше мені батьки в списках ніколи, блядь, такого не писали. Не було такого, що батько такий: так, синок, два півка і щось там спиздити, рибки, не знаю, чи щось таке. Такого не було, тому я здивувався, я підійшов до друга, я питаю, чому один вкрасти? Це обов'язково, не можна просто три купити. Він такий: чувак, ти йдеш в сільпо, там стільки продуктів, можна спиздити що завгодно, тобі все одно нічого за це не буде, всім похуй. Я такий: вау, я не знав, що весь цей час я жив з Порошенка, так? Я не думав про це. Я думаю, чому я так багато плачу за газ? Він дуже дивна людина, він ходив на курси пікапу, і він казав мені, що треба знайомитись з дівчатами на пляжі, тому що вони без косметики, ти одразу бачиш їх фігуру, ти можеш побачити її справжню. І я такий: вау, крута думка, але проблема в тому, що вона теж побачить мою фігуру, так? Тому може бути трохи складно. І ми пішли з ним знайомитись на пляжі, і там відпочивали англомовні дівчата. Я на той момент знав англійську мову доволі таки погано, а він не знав англійської зовсім. Він просто підходив до дівчат на пляжі і казав: «You are the best bitch on this beach». І все. Нам чомусь не давали. Коли я тільки переїхав до нього, ми почали пити водку в честь цього, але в процесі він сказав, що єдине, що у нього є вдома з їжі, це 2 кілограма домашнього маминого морозива. І все. Ми пили цю водку, їли це морозиво, і наступне, що я пам'ятаю, я стою під холодним душем, я блюю цим морозивом, я блюю, і мені так смачно, розумієте? Я такий: яке смачне морозиво, господі! У мене вперше було таке в житті. Я виглядаю з душової кабінки і бачу, що мій друг, він блює в раковину колбасою. І в цей момент я зрозумію, що мене зрадили, що насправді вдома була інша їжа. Він мене обманув. Але йому було не так смачно блювати.
Мені було набагато смачніше. Реально все міняється, ми стаємо набагато більш жорстокими через війну, нам подобаються відоси, на котрих вбивають русню. Моє улюблене відео – це відос, на котрому палає колона кадирівців, багато трупів, багато мату. Але найкраще – це коментарій під цим відео, котрий залишила жіночка. Вона написала наступне: «Можна без мату, це дивляться діти». Я подумав, ось на чому ростуть наші діти, нахуй папіни дочки і Вінкс. Так, це зовсім інший контент, зовсім інший. Київ теж змінився, я їздив на велосипеді по Києву одного разу і побачив блокпост тероборони. Я запитав у них, можна проїхати? А вони так спокійно відповіли, так, можна, але там міни. Я такий, міни, мені їхати через міни? Вони кажуть, ну, зараз сонце, день, їх видно, тому не має взірватись. Я такий, а може взірватись? Вони кажуть, ну, якщо йобне, ми почуємо. Я такий, дякую, що ви мене повідомили. Це мене дуже заспокоїло. Нещодавно у мене вийшло відео з стендапом на YouTube, і за один день мене назвали сексістом, расистом, шовіністом, мудаком. Раніше для цього мені було потрібно 2 роки в стосунках. Зараз одне відео. Ще й батько подивився моє відео і такий, синок, а будуть жарти не про секс і гівно. Я такий, вибач, батько, мене так виховували. Я не знаю, що тобі сказати. Нещодавно я побачив відео в Ютубі, як не відкладати життя на завтра. Я такий, вау, це те, що мені потрібно, подивлюсь завтра. Окей? І останнє. Моя колишня казала мені, Вова, неважливо, скільки ти заробляєш, важливо, які у тебе друзі. Весь сенс цієї фрази я зрозумів, коли вона потрахала з моїм другом, котрий більше заробляв. Всім дякую, ви дуже класна публіка.
Привіт, шановні глядачі! Якщо вам сподобався цей відос, будь ласка, підпишіться на канал, тому що 96% дивиться без підписки. <laughs> А ми робимо контент для вас. Будь ласка, підпишитесь, поставте лайк, напишіть, чи варто мені було фарбуватись. Чи ну його нахуй.